Податок на нерухомість сплачують громадяни, які мають у власності квартиру загальною площею понад шістдесят квадратних метрів або будинок понад сто двадцять квадратних метрів. Ставки податку встановлюються рішенням місцевих рад, але вони не можуть перевищувати півтора відсотка від мінімальної зарплати за звітний рік. Отож, цього року сума за один квадратний метр не може бути вищою від дев'яноста семи гривень п'ятдесяти копійок.
Незабаром громадяни нашої області отримають податкові повідомлення рішення на сплату податку на нерухоме майно, земельний та е, транспортний податки та протягом шістдесяти календарних днів зобов'язані сплатити визначені в ньому податкові зобов'язання. Однак є громадяни, які так і не отримають повідомлення рішення. Чому ж так відбувається? Часто після зміни місця проживання чи інших облікових даних людина забуває повідомити про це податкову інспекцію. В свою ж чергу податкова інспекція, не маючи нової інформації, надішле повідомлення рішення за старою адресою.
Якщо громадяни змінили адресу і не повідомили про це в податкову службу, вони не отримуватимуть повідомлення рішення на сплату податку, але це не означає, що їм він не нараховуватиметься.
Після закінчення е, граничного терміну сплати майнових податків у громадянина може виникнути податковий борг. Щоб уникнути такої ситуації і вчасно отримувати від податкової служби необхідну інформацію, потрібно е, протягом одного місяця подати заяву за формою п'ять Д Р. Її можна подати як особисто, так і у електронному вигляді через електронний кабінет платника.
Обов'язок подати таку заяву мають і внутрішньо переміщені особи.
Обов'язок подати заяву за формою п'ять Д Р мають і особи, які переселилися з тимчасово е, окупованих територій, а також внутрішньо переміщені особи. Е, Вони зобов'язані визначити свою е, нову податкову адресу та подати заяву п'ять Д Р або п'ять Д Р П, пред'явивши при цьому е, документ, що посвідчує особу, і е, довідку. Також звертаю увагу, що громадяни можуть переглянути інформацію про нараховані суми м, майнових податків в електронному кабінеті платника. Крім цього, крім цього, громадяни можуть скористатися калькулятором обчислення сум податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки та плати за землю, який розміщений на сайті Державної податкової служби України.
В електронному кабінеті тепер доступна нова послуга, яка дозволяє перевірити ризиковість контрагентів платників П Д В. Цей сервіс діє з сімнадцятого березня і надає можливість перевірити свого контрагента в режимі онлайн. Наказом Міністерства фінансів України від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року за номером сто десять внесено зміни до порядку функціонування електронного кабінету. Зокрема, розширено доступ платників податків до податкової інформації про їх контрагентів. Однак перед отриманням цієї інформації необхідна попередня згода такого платника. Така згода надається у розділі «Згода» меню налаштування приватної частини електронного кабінету та передбачає надання контролюючим органом відомостей про такого платника в обсягах, визначених платником податку.
Отож, оновлена послуга дозволяє перевірити ризиковість свого контрагента шляхом перевірки його наявності в переліку ризикових платників податку.
Платник податку може дізнатися про свого контрагента, дату внесення або дату виключення з такого переліку, а також пункт критеріїв ризиковості, за яким такого платника було внесено в перелік ризикових. Перевірка контрагентів на ризиковість допоможе уникнути негативних наслідків від співпраці з ненадійними контрагентами. Наразі, окрім інформації про внесення платника до переліку ризикових чи виключення його з такого переліку, можна отримати також інші відомості щодо контрагента. Це податкова адреса, дані про місця обліку, дані про посадових осіб, інформація щодо е, об'єктів оподаткування, е, наявність е, відокремлених підрозділів, видів економічної діяльності, сума сплати, сплачених податків та зборів до бюджету, наявність ліцензій, наявність експортних чи імпортних операцій, зупинення реєстрації податкових накладних чи розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, несвоєчасна реєстрація податкових накладних, залишкова вартість основних засобів та нематеріальних активів та інше. Зазначену інформацію платник податку може отримати в електронному кабінеті в електронній формі, а також за необхідності в форматі є документа з печаткою відповідного контролюючого органу.